Для чого водне хрещення? Чому нам потрібно це робити? Тому що сам Ісус сказав: хто увірує і охреститься, той спасений буде, а хто не увірує, буде засуджений. Це в Євангелії від Марка, 16 розділ, 16 вірш. Тому водне хрещення необхідне. Коли ми занурюємося під воду, то ми помираємо для всього старого, всього давнього, і все непотрібне помирає разом з Христом. І коли ми піднімаємося з води, то ми воскресаємо для нового життя. Ще також написано в Біблії, що хрещення – це не вмивання тіла, а це обіцянка Богу доброї совісті. Написано це в першому посланні Павла, 3 розділ, 21 вірш. Всі, напевно, розуміють, що немовлята не в змозі пообіцяти щось Богу, тим більше пообіцяти Богові добру совість. Отож, водне хрещення немовлят насправді не що інше, як ім'я наречення немовлят. Так само, як було це в часи Ісуса, коли Ісуса на восьмий день принесли в храм, дали йому ім'я і при тому обрізали за традицією Мойсея, тому що він народився в єврейській сім'ї. Коли людина вже розуміє, що є шлях темряви, є зло, і що є шлях Божий, це світло, тоді вона приймає рішення, що я Божа, що я йду за Богом. Тоді вона вже дає обіцянку Богові доброї совісті. І хрещенням це підтверджує. Ми хрестимося в Ісуса Христа.
На гробі вона сама розсипле самоцвіти. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? Тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба злото багряне.